Паспорт. Вам паспорт, да, понимаете?
Незважаючи на військовий стан, місцева влада та Рада оборони Кривого Рогу продовжують соціальну підтримку мешканців міста. З 8 липня стартував третій етап видачі безкоштовних продуктових наборів. Зокрема, для людей, у яких пенсійна виплата знаходиться в розмірі від 2800 до 8100 гривень. Одною з тих, хто отримав таку допомогу, стала й пані Надія, яка розповідає, що вже не вперше одержує такі харчові набори. Та для її родини це дуже велика допомога.
Все, що потрібно, необхідне. Я розумію, що не може влада нам давати щось таке недоступне. Доступне те, що навіть цього нам тяжко купити. А я знаю, що я принесу, я його розподілю, мені на довше його хватить. І так всі дуже-дуже всі чекали ці набори, переживали, будуть, не будуть. Дуже вдячні. Влада про нас піклується, дбає, не забуває. Велике їм спасибі.
У нашому місті функціонують як стаціонарні, так і виїзні пункти видачі. Все зроблено задля зручності криворіжців, які не мають змогу забрати свій продуктовий набір в стаціонарному пункті. Також для маломобільних громадян передбачена адресна доставка. Взагалі, за третю хвилю видачі продуктових наборів у Покровському районі планується видати допомогу 11 тисячам криворіжців.
Це гарна допомога, тому що ми розуміємо, що не у всіх є діти, які допомагають, не у всіх є високі пенсії, не кожен із нас, точніше, кожен із тих, хто вийшов на пенсію, має якийсь підробіток, тому, звичайно, це добра допомога. І в цьому році продуктовий набор більш змінений, оскільки ми, коли спілкувалися з нашими мешканцями, котрі раніше отримали набори, ми фіксували всі їхні побажання, тому в цьому році набор змінений, доповнений, і мешканці наші в гарному такому позитивному настрої після того, як вони бачать, що входить в цей набір.
Наразі в Покровському районі функціонують 5 стаціонарних пунктів видачі наборів, тож пакунків точно вистачить для всіх. Видача продуктових наборів здійснюватиметься з понеділка по п'ятницю включно, з 8 години ранку до 15:30. А для зручності громадян отримати пакунок можливо за пред'явленням не тільки паспорту, а й картки криворіжця. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.